У світі, де психічне здоров'я все більше перетинається з фізичним, така проста діяльність, як ходьба, може бути ключовим компонентом у боротьбі з депресією. Згідно з новим метааналізом, ходьба 7000 і більше кроків на день пов'язана зі зменшенням кількості депресивних симптомів ризиків депресії до 31%, відповідно для тих, хто робить менше кроків. Цей всебічний огляд та метааналіз синтезованих даних побудований на результатах 33 досліджень, що охоплюють досвід понад 96 тисяч дорослих віком від 18 до 91 року. Чому проста, достатня за кількістю кроків ходьба допомагає убезпечитися від депресії та послабити її? Відомо, що регулярні фізичні вправи, такі як ходьба, стимулюють різні хімічні речовини мозку, які можуть залишити вас почуватися щасливішими та розслабленими. Більше того, досягнення щоденних цілей може забезпечити відчуття досягнення та мети, боротьбу з почуттям низького настрою та нікчемності, які часто пов'язані з депресією. Отримані результати свідчать про те, що інтеграція достатнього ходіння в щоденні процедури може бути доступною та ефективною стратегією профілактики депресії. На відміну від багатьох інших форм фізичних вправ, ходьба не потребує спеціального обладнання чи значної фізичної доблесті, що робить її загальнодоступною формою вдосконалення психічного здоров'я. Ходьба може бути наріжним каменем таких ініціатив. Отже, наступного разу, коли відчуєте себе подавленим, подумайте про кросівки та прогулянку не лише заради свого фізичного здоров'я, але й покращення психічного самопочуття. Дякую за лайки та розповсюдження відео.